І до приємних новин. На Львівщині побільшало автовласників. У Дрогобичі керівництво обласної адміністрації подарувало трьом місцевим автівки. У салон нового транспорту сядуть сім'ї учасників бойових дій та неповносправного молодика.
З червоними номерами та поліетиленом у салоні ці автівки востаннє. Троє дрогобичан отримали на них права. Про новенький автомобіль інвалід війни Ярослав Семенович навіть не мріяв. З тих переживань за кермо посадив сина.
Добре, бо задуху маю, ноги болять. Так будемо якось проводити.
Цей транспорт лише частина від усіх подарованих автівок. Цьогоріч таких було 57. А до кінця року автогосподарями можуть стати ще 22 осіб.
Сьогодні ви стали свідками, що ми три автомобілі, це є люди з особливими потребами за станом здоров'я, учасники війни і один учасник Великої Вітчизняної війни. Це з Борислава, з Дрогобицького району і з міста з Дрогобича. Ми об'єднали разом урочисто тут в мерії, вручили цих три автомобілі.
Мешканцям Львівщини, які обмежені у можливостях, область допомогла вирішити і квартирні питання. Нову прописку отримали майже 80 сімей. Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.